А Суми, будь ласка, не окупують. Давайте місто Суми подивимося до кінця травня, так, до кінця весни. Що там буде, може відбуватися, так? Чи може бути там окупація до кінця цієї весни? Ось така енергія, так, супротиву йде. Дуже багато ще буде брехні, дуже багато спокуси є у ворога і будуть розповсюджувати ІПСО. Будуть розповсюджувати для того, щоб люди ще більше боялися. Будуть нагнітати ще ситуацію. Далі дивимося саме місто Суми. Ну, ситуація там достатньо таки теж емоційно і фізично така складна, але тут іде мені енергія захисту. Як би не було, навколо гучно, дуже так неспокійна ситуація. Так, я думаю, ті, хто там проживають, знають про це, от, але ситуацію будуть тримати. Чи буде окупація? Я не бачу. Тут іде, дивіться, тиск буде, будуть тримати, і ситуація буде триматися, висіти ще так весну, до кінця весни вона буде у такому, скажімо так, підвішеному тому стані. Тобто ворог, ворог не зможе взяти окупацію. Дивіться, у мене йде тримання ситуації, тобто відбивання, відтискання, так, ворога. Як би там не було, дуже багато ще будуть маніпулювати, намагатися завести в оману людей, намагатися якимись всіми правдами і неправдами дібратися, так, туди, куди їм не потрібно. І ця ситуація дуже така розтягнена в часі. Я не бачу окупації. Лінії не порушені будуть. Лізтимуть, як ті таракани, таргани, так, лізтимуть, намагатимуться пропхатися ближче, але це в них не вдасться. Хлопцям треба побажати дуже багато сили, ресурсності, так, і змоги, тому що ситуація дійсно, дійсно напружена і дійсно нелегка, і зараз вона загострюється, і їм треба максимально зараз бути мужніми і допомагати. До речі, хто хоче долучитися до зборів допомоги для військових, на передову треба відправити зараз допомогу. У моєму телеграм-каналі є опис, що необхідно, ви можете долучитися до тих зборів, тому кому цікаво і хто хоче прийняти участь, будь ласка, переходимо, долучаємося. Але окупації Сум я не бачу.